Вітаю, шановне товариство. Багато хто питає, чи потрібно політику рубрики Highlights у його соцмережах. Ну так, потрібні, але що це мають бути за хайлайтси? По-перше, це мають бути такі рубрики, які дійсно показують ваші найбільш сильні сторони, розкривають вашу діяльність, підкреслюють ваш імідж. Якщо якимсь чином ви зробите хайлайтс наша річниця нашого весілля на Мальдівах зараз, то це не дуже вдалий хайлайтс. Принаймні, якщо навіть ваші друзі будуть лайкати, то у виборців ви викличете лише ненависть і прокльони. Але якщо в ваших хайлайтс буде, наприклад, участь у якійсь знаковій події, у прийнятті якогось рішення, у участь у символічній події, участь, давайте на контрасті, у вирішенні критичних питань зараз там обігріву пунктів незламності, будь-яких розгортання пунктів допомоги постраждалим, то такі хайлайтси дійсно не необхідні і ті, в принципі, ті, що показують вас тією людиною, якою ви хоч, ви хочете, щоб про вас думали. То, ну, якщо ви хочете, щоб ваша депутатська діяльність визначалася вашим участю у засіданнях, прийнятті рішень, профільна діяльність ваша, бо ви ж не народжуєтесь депутатом, ви спочатку, наприклад, лікар, і ваша участь у медичній конференції. Якщо ви хочете підкреслити, то через ці хайлайти, будь ласка, підкреслюйте, і вони дійсно необхідні.